B G Kids. B G Kids.
Привіт, мене звати Тута і ви дивитесь проект «Приг-скок». І зараз я їду на третій поверх Бейгранду для того, щоб познайомити вас із новою студією. Ну і, звичайно, з діточками, які там навчаються. Поїхали зі мною. Та-дам! Так, третій, третій, третій поверх. Поїхали. Цікаво, а що сьогодні за студія буде? Цікаво? Мені теж. Пішли зі мною. Дізнаємося, що там новесенького ще є у Бейтгранді. Бачите, я вже біжу, біжу, тому що мені вже не терпець дізнатися. Прийшли, тому що я знаю, куди йти. Ми тут вже знайомилися з молодшою групою, а зараз буде е, доросла група. Теж будемо знайомитися і будемо дізнаватися, чим відрізняється молодша група від старшої групи. Все, пішли. Ну що ж, ось група дорослих дівчат, вони вже професіонали. Ви професіонали, дівчата? А скажіть, будь ласка, як називається ваша група?
Фльор!
Гурт «Фльор». Так, давайте будемо е, знайомитися. Фльор, розкажіть мені, будь ласка, наприклад, е, мадам, як вас звати для початку?
Саша.
Саша, Саша, розкажи мені, будь ласка, чи складно займатися цим видом спорту?
Ну, якщо так говорити, то п'ятдесят на п'ятдесят. Там і як ти народився. Якщо в тебе там розтяжка є і все, то тоді легко.
А скажи мені, будь ласка, чи можна навчитися тут розтяжці, все те, що треба вам для танців, для ваших виступів?
Так, так, е, так як це я і зробила.
Тобто ти прийшла, в тебе нічого не було, ти тут все навчилася сама? Так, ось така дуже дружня команда. Дівчата, просто ви неймовірні. Дуже-дуже мені сподобалися. А ще я хочу трошки залишитися у вас на занятті. Можна?
Да.
Бачите, це дівчата мене зараз розтягують, кажуть, що треба тако нахилятися. Це щоб шпагат був, чи що це я роблю? Шпагат. Та, та дівчата без фанатізму, бо я себе не зберу. Нормально я роблю, чи ще щось треба? Ну давайте ще тоді штовхайте. Ще, бачите, що роблять?
А чи знаєте ви, хто тренер у цих чудових дівчат, які займаються черлідингом? Звичайно ж, Настя. З Настею ми вже знайомі. Настя, привіт ще раз.
Знов привіт.
А, ти нам вже розказала, ми в тебе були е, в молодшій групі Sparks, так, знайомі з дівчатами. А розкажи, чим відрізняється е, ця команда, ця, е, цей вік дітей, да, ця група?
Угу. А це в нас вже команда Фльор, це більш е, вже старші дівчата. Тут в нас вік вже вони виступають в категорії діти до дванадцяти років, але дітям тут ще дванадцять немає, десять – це самі найстарші. Це команда, куди діти вже приходять у нас з підготовкою, тому що тут вже є рівень. Е, Діти багато займаються, хто вже по сім років, по п'ять, ну, тобто це вже більш такі професіонали, скажімо так. А, ось, тому в цю групу ми набираємо діток, які займалися вже або танцями, або гімнастикою, чи акробатикою, ну, якимось видом спорту, щоб в дітей вже була якась підготовка, е, був уров-, е, рівень. Е, діти, які вже виступали на змаганнях, які більш вже при... адаптовані, <laughs> скажімо так, до змагань і до, до цього всього. Тому чекаємо всіх, хто хоче, хто вже займався.
Е, ще я користуюсь нагодою, я знаю, що у вас скоро змагання, тому я бажаю, щоб у вас були лише найкращі місця, е, перші, перші і усі гран-прі.
Так. Так, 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 так. Дякую, дякую.
Отож, дякую за інтерв'ю.
Супер, дякую.
Зараз я вам покажу, що е, черлідинг – це не просто вони займаються, танцюють. Дивіться, в них ще якісь прикольні штуки. Що це таке? Розкажи нам, будь ласка.
Це помпон, з яким ми танцюємо, е, якийсь е, е, вид спорту, там пом.
Сьогодні ми познайомилися з дівчатами, які займаються черлідингом. Е, Це була група «Фльор». І, знаєте, дівчата хочуть щось вам сказати. Три-чотири! Черлідинг! Це супер! Ну що, дівчата, дякую вам за компанію. Ще можна до вас прийти? Ну все, гарного вам тренування. Па-па! Шкода, що вже випуск дійшов до кінця, і я вам кажу до побачення. Але я вам кажу до побачення для того, щоб потім сказати привіт. Отож, ставте вподобайки, присилайте сердечка і не забувайте підписуватися на канал BG Media. Ну, а я як приїхала, так і поїхала. Все, до нових зустрічей, па-па!
Піджи Kids. Піджи Kids.